Всім привіт! Так, що в нас тут? А в нас оранка закінчилася. Плуги, як сказати, помазав тільки тут, знаєте, ось ці плуги помазав, теж якось так постікало. Не знаю, тут вже варив, типу солідол з переробкою нормально, тут не варив. Щось постікало, сонце ще світило тоді, постікало, то я не знаю, певно, що треба взяти нігрол і зі смолою зварити і намазати. Бо я думаю, що воно до весни, як до весни, до наступного сезону плуга воно все стече. І, коротше, треба його перемазати по-новому, бо тут помазав одним, тут ще другим мазав, то ще більше стекло. Воно, типа, жирне таке осталося, типа солідол. Дуже жирне таке взагалі. Але я думаю, що до наступного сезону воно все постікає, то думаю, треба зварити щось свіже. Зі смолою, бачу, в інтернеті варять. І воно добре тримається, то я думаю, що я так зроблю. Т-150 теж трошки, як сказати, пообмивав їх, обмив. Як сказати, за сезон роботи обмиті, як бачите. Так само ті, що говорять, покраси. Ось дивіться, ми недавно закінчили оранку. Зараз день і плюс 3 температура. Так як немає в нас місця такого, знаєте, теплого гаража, то немає змоги його покрасити. А весна, тепло, дуже багато роботи іншої і всього. І нема часу покрасити. У мене є план такий, щоб зробити, як сказати, після цього щось такого, як теплого гаража. Ну, треба покрасити, так скажу. А так от нема змоги. Тут закінчили оранку, плюс 3 вже в день, красити ніяк. А закінчили оранку, приступили ми назад до піднавіса, так як він вже довго стоїть у нас. Тут я вже лати подолатував, тут не було долатане. Батько там вже повикопував ямки з тої сторони, щоб стіну робити. А приступили ми сюди робити як окапа, бо на завтра передає цей сніг. І ми берегом робимо верха, щоб з верха злізти, щоб все зробити. Бо як підуть дощі, сніг, бо я згадаю минулий рік, було тяжко. Ходити там по латам, воно все слизьке, а я ще лати латав, вони не були прибиті, совалися по кроквам. Ну, проблема є. То так, що ми вже ото другий чи третій день його робимо.
То вчора я вже не знімав, оце ми робили ці крокви, ставили, прибивали так таким своїм способом. Висота тут достойна, я там зверху був, трошки було тяжко їх тако прибити. Прибивав спочатку цвахами. Тут ото така типу лата була зроблена, ось. Ось, і на латі є метка, і вибиті нулі на цьому. І виходить, що приставляли ось цю лату на метку, дві крайніх поставили на метки. Я натягнув жилку зверху, ось як бачите, жилка ото. І так по жилці цим підпирали, я прибивав цвахами, а потім просверлив дирки і на шпильку з болтами позатягував. То ось так, то тут ото буде підпора. Це вчора вчепили вже вночі, можна сказати, що буде підпирати нашого, як сказати, окапа. Піде тако далі, підпреться. Зараз, я думаю, вилізу я наверх і тут доб'ю лати. Отут лежать лати, і думаю, тут теж наб'ю на край. А вже батько приїде, бо поїхав взяти уголків, щоб поробити, як сказати, стяжки. Ну, щоб пощеплювати до стовпа. То ось так, то так що ото така то от робота. Кінчили з полем, з польовими роботами і берегом робимо, щоб зробити до снігу, до доща верх. А не стіни, то вже стіни можна сказати, що можна і в дощ робити. А ось верха треба зробити срочно. То так, що там зверху так сквозить такий вітер, я вже вдівся по-нормальному, але все рівно так просквожує знизу добре, як сказати, забор, трактори, тут дерева стоїть, це є, а там зверху просто так сифонить, що просто продуває любу щілинку, тільки десь чуєш, десь нагнувся, сведер задерся на спині, все, так сквозить, що то капець, коротше. То ось так, то так що лізем, будемо там робити. Так, виліз я наверх. Фу, тако вилазиш, то тут висота, я вам скажу, не маленька, не маленька. Поставив дві лати, виставив, це буде туди на край. Туди во. Тут я пообрізав, як ви бачите. Бачите, там ото шпильки стоять, на шпильки прикручене. Ну і цвахами, типу, спочатку закріплялося, а потім вже шпильки я поприкручував. То лата лежить одна, друга. Це буде вона на самий край, а ті вже ото дві лати стоять, будуть туди, будемо мустити там. Тут приб'ю, там далі, я не знаю вже, як зробимо опори, то тоді вже там далі будемо робити, щоб можна було вже, типа, тут буде лата, там вже ногами станеш, типа, присядеш і приб'єш, бо так воно ще спочатку на вісу, то дуже стрьомно туди лізти. То ось так, то ось такі то от пейзажі, як ви бачите, висота.
Реально. То так що робимо. Печем. Так, що, всім привіт ще раз. Коротше, давно я вже відео не знімав, як сказати, не було охоти, то ще щось, то коротше, то робили під навіса, було сильно холодно, коротше, не було не до зйомок. Що в нас тут, коротше, по роботі? Каркас зроблений, можна сказати, на 99% весь. Тільки я там лату маю долатати он до куска. Бо було і сніг ішов, і дощ, і туди на ту висоту лізти, то теж було, ну, не весело туди, слизько. І ми так його оставили. А робили тут все знизу. І вже нам, як сказати, 2 дні назад привезли нам бляху. То сьогодні такий фронт роботи, виходить, ми маємо там лати не вчеплені. Дочіпляти лати до цього стовпа бетонного. Там те маю зробити, доробити. І думаю, що сьогодні ми почнемо оцю ж стіну зашивати. Ну, щоб вона прямо нічого не буде мішати. Цю стіну будемо шити і там вже потім верха, потім вже стіну. Так. Тут так ми зробили, виходить. Тут у нас дві штуки буде. Ось такі шиферини. Старенькі у нас є. Так сказати, що буде тут їх дві штуки стояти, тут і тут. Для того, щоб, от, наприклад, ну, щось сперти, не знаю, чи було б так чітко, якби їх три було, щоб тут було, виходить, тільки дві буде. Але то таке чепуха тут зашиється цим бляхою. Можна щось сперти чи впаде. Ну, шифер то є шифер, ви ж розумієте, що воно крепше, чим бляха. Бляху можна щелбана дати і вже дирку зробити. Ось такий колір бляхи. Це в нас бляха на стіну. Ця в нас покривельна. Ось така. Як ви бачите, ось така бляха. Думали, який колір брати. Думали, думали, хотіли цинковку, але перехотіли, бо воно все блистіло б, знаєте, як маяк. То ми подумали, щось темніше взяти, то взяли ось таку бляху, як сказати. І ось так, виробник Україна, бо був ще Китай, Китай казали не брати, бо то і на піднавіс воно не добре. То це виробник Україна цієї бляхи. І ось так, коротше. Стіну ми так зробили ось тут. Ось так. Стовпчики за цей.
Закопані, не робили ми цих, як їх, стяжок, як сказати, на шпильки. Дуже їх багато треба було. Вийшли ми ось таким способом, як сказати, електричним. Затягнуло воно ідеально, тут вдавило, тримається воно дуб. Нічого його тут не здвине. І ось так ото скрутили, буде воно все триматися. Ви як бачите, стоїть дубом. Бо робити ці стяжки, варити, це дуже, дуже, дуже багато роботи. І так ми собі придумали, як сказати, поскручувати. Ось так. Воно не гірше чогось, це стіна, там щепилося, тут щепилось, там скрутилось, прибилося. І цвяхами прибили, і шурупами прикрутили. І ось так. Коротше, ось такий має вид. Фух, ще трошки, вже трошки я вже замучився з тим піднавісом такого, знаєте, то те, то се. То тоді не доробили. А, ще так само обробили ми його, як ви бачите, зелене, покроплене, оброблене дерево, оброблене все повністю. Позавчора ми його обробили. Ось так, ну ще, виходить, зробили ми ось такого окапа. Окап це, як сказати, тут комбайн, там оприскувач Молдаван МТЗ, а отут буде, як сказати, такий ото піднавісик, так поставити, наприклад, сажалку на картошку, лійку, маленького оприскувача. Ну, можна тут понаставляти, щоб, як сказати, на нього не йшов дощ, не світило сонце. Так буде, типу, врат тут стояти, заховане під цим окапом. Ось такий то от окап. І ось так то от, коротше. Ось такий вид. Може, там мене запитували, які розміра. З окапом, виходить, у нас тут 130 квадратів по криші. Ось тут. На відео воно не передає, може буде показуватися, що воно маленьке. Ну, 130 квадратів по криші тут. То ось так, то так що зараз доробляти всякі дрібниці і будемо щось тут починати. Ось ця бляха, вона тут ото 2 метри, тут шифер, а тут вже довша, щоб типа зашиється до самого низу. А, ще тут аж лати вчепити. Це ото тут так стоять, прибив я бруски, тут лати вчепляться і зашиється. Ну, трошки ми так само дурницю зробили, знаєте, не обдумали, виходить, треба було оці стовпчики зробити зсередини. Ми щось їх так впиканули сюди, і виходить, якби вони були б зсередини, була би тут рівна площина.
А так трошки ми сплужили. Ну що ж, не строїмо ми кожен рік, що ми маємо це просчитувати, знаєте. Ну так і буде. А тут то, виходить, теж бруски. Сюди во трьохметрова шиферина оця стане сюди. Вона тут прикрутиться. Вона десь буде десь до сюди, во, ось так. Сюди вчепиться і буде добре. То так, що, коротше, працюємо, чіпляємо там те дрібниці робимо, а далі буду помаленьку щось показувати. Так, що у нас тут? А у нас ось тут ось такий же вигляд. Коротше, вчора до ночі вже крутили цю стіну. Її не докрутив я до кінця. Почався дощ іти, і вже темніло, вже не було видно, куди крутити. І, коротше, я його ту стіну не докрутив, сьогодні вже неділя, ми його вже не чіпаємо. На дворі іде дощ. Коротше, калюжі, як ви бачите. І ось так. Коротше, як сказати, накрили все ж таки. Вже дощ іде, а тут сухенько, ні? Да. То ось так, коротше, не знімав я, то я захворів. Коротше, лежав в ліжку. Батько взяв хлопців, щоб крити верх. Я тут не крив, хлопці помагали. А я лежав в ліжку, бо мені не можна було виходити, як сказати, на сквозняк, на вітер. Трошки, як ми робили, трошки мене, певно, що, як сказати, продуло. Та й так. То, коротше, робив я ту стіну вже, і оцю ми з батьком робили двоє. Не знімав чого, то вітер, то дощ моросить, то сніг, то холодно. І не було в мене натхнення щось знімати, коротше. Не було вже стільки часу. А тут біля піднавіса якось воно так, знаєте, все робилося швидко, день короткий. То світла нема, то ще щось. Ну, коротше, все на кучу. І не було натхнення, як сказати, знімати. А так, думаю, вже покажу вам, можна сказати, що кінцевий результат. Ось такий вигляд. Ось має з тої сторони ще отут, як то, знаєте, вітрова ставиться. Там батько зверху прикрутив, а з тої збоку від стіни не прикрутив, бо дощ ішов, все вже, коротше, кинули ми його. І ось так. А так, як ви бачите, ось такий має вигляд піднавіс. Як сказати, завтра побачимо, яка буде погода, будемо там докручувати. Я ту стіну докручу, бо вона прикручена тут, низ не прикручений, і там верх до кінця не докручений, бо і дощ, і драбиною вилазити, ну ви поняли. То, коротше, завтра вже Доробимо і будемо, як сказати, заганяти сюди прискувача і цього тесту комбайна. І ось так тут така стіна. Так, ми крутили, я думаю, як ви бачите, от було шиферинку, бачите, як ми зробили, дай би ще б на шиферинка сюди стала, було б ідеально. Сперти можна щось, не було б ніяких проблем. Не погнулося бляха, то є бляха, щось спер, воно вже, блін, вилізе з цієї сторони. Ось так, ось такий то от вигляд. Тут вигляд ось такий з цієї сторони. Оця та вітрова з тої сторони прикручена, з цієї сторони не встиглося. Я шурупи крутив, тут ото ось покрутив. Тут треба, я думаю, що цими блошками поприкручувати або закльопками. Воно чомусь отопірується, не розумію чому. Треба сюди прикрутити, тако схватити, щоб воно не було таке розчепіряне. І воно, як ви бачите, зверху не покручене. Не крутив я, не встиг, не вспів я докрутити, так само і батько вітрову не встиг докрутити. Ось такий то от вигляд має, як ви бачите. Ну, трошки ми попрацювали біля нього, для того піднавіса. Як сказати, можна сказати, що двоє з батьком. Там дехто приходив, як коли, то те, щось помогти. Ну, хлопці помагали поставити стовпи. Стовпи поставити, бо ми самі б не поставили. Хлопці помагали, а так далі оце верха. Самі, це самі. Тут один приходив, нам поміг їх сюди повисовувати, бо ми їх так талькою виймали. Ну і кришу, бо я захворів, кришу хлопці взяли, щоб помогли покрутити, і покрутили. А так можна сказати, що самі, считай, те все кліпали, робили і ось так. Трошки довго часу пішло, ну що ж зробиш. Тут робимо, то погода, то все. Літом не будеш робити, бо в поле, та й так. Тут стіна отак зроблена, стовпчики закопані, стіна, бетон, не ворушиться нічого. Чітко. Я думаю, що це стоїть того, що ми зробили. То ось так, то таке коротеньке відео, як сказати, показав вам, як сказати, який у нас получився результат.
Хто, я, здається, говорив, що тут у нас виходить по землі 100, 130 квадратів по землі. Тако, як на відео я тако дивлюсь, то не передає того масштабу, не передає. А так, як ви бачите, ось таке. А так з планом ще можна було б сюди тако вирівняти з цією халупою, ще додати. Ну то може колись потім можна таке й зробити, я вам скажу. Через той ми тут нічого не робили, можна було би ще на один стовп тако зробити довше і можна сховати багато чого. Можна сказати, що можна все сховати. То й отак, то й такий то от результат, як ви бачите. Думаю, достойний лайку, підтримки, та й так.